Дуже часто потрапляють цілком здорові тварини. Так і сталося цього разу. Нам привезли чорних стрижів, або що називають серпокрильці, завдяки будові крила у птаха. Птахи дуже швидко літають, але є проблема, вони не можуть злетіти з плоскої поверхні через те, що мають дуже короткі лапки і дуже довгі крила. От. Мешканець Івано-Франківська, коли розбирав балкон, він забрав цих птахів і все-таки думав, що вони хворі, вони не літають. Насправді птахи цілком здорові, і зараз наше завдання їх випустити в дику природу. І так.